двадцять дев'яте жовтня. Поле засіяне ріпаком після ячменю. По ячменю було зроблено два проходи Salfordом, після чого було посіяно ріпак. Оце для тих, хто розказує, що ріпак в соломі не росте. Прекрасний ріпак, регулятором росту ніхто не працював. Коренева система нормально розвинута, товста. Ось такий результат. Після ячменю посіяли ріпак, прохід з Salfordом R T S, і через три неділі або через чотири неділі проводився посів.